п'ятдесят восьма Всеукраїнська олімпіада з фізики завершилася в Івано-Франківську. Після п'яти днів активних змагань переможців все ж визначили. Про фінальний результат та особливості цьогорічної організації Кирил Веряскін розкаже.
П'ять днів теоретичних та практичних завдань, і олімпіада завершилася. Данило Потапов участь у Всеукраїнській олімпіаді з фізики бере не вперше. Проте цього разу хлопець не приховує радості. Він переміг.
Я здобув перше місце абсолют серед одинадцяти класів. Це насправді має для мене дуже велике значення, бо я дуже довго йшов до того і готувався.
Фізикою Данило захоплюється ще з дитинства. У школі це його улюблений предмет.
Мені завжди було з дитинства цікаві природні явища, що відбувається навколо мене. Я завжди, коли гуляв з мамою, питався, що це, чому так. Вона не завжди там знала відповіді, але намагалась мені відповісти. І потім в певний момент я зрозумів, що тільки точні науки, а зокрема фізика, може дати мені ті відповіді, які мені так були необхідні.
Учасниками олімпіади стали майже сто сорок учнів зі всієї України.
Наша область приймала і приймає всеукраїнську олімпіаду з цілої України, тобто в нашій області приїхали представники різних областей, тільки, на жаль, немає представників двох областей, це і Донецької, і Запорізької області, а решта діточки мали можливість відвідати Прикарпаття і, відповідно, позмагатися за кращі знання на олімпіаді із фізики. Ми докладаємо сьогодні всі зусилля для того, щоб навіть в складні воєнні часи ми мали можливість забезпечити безперебійний освітній процес, незважаючи на постійні повітряні тривоги, і створюємо всі умови для навчання наших дітей.
Я хочу сказати, що при всіх проблемах я би сказав, що Олімпіада в цьому році пройшла навіть більш вдало, ніж торік. Трохи більше команд приїхало, більше було фінансування і, відповідно, вдалося зробити більш цікаві якісь прилади для того, щоб учні їх досліджували.
Переможці отримали подарунки від Малої академії наук України та сертифікати.